Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman 15, з вами я, Стас. І сьогодні ми з Дмитром приїхали на річку Дністер відкривати фідерний сезон. Сподіваюся, що у нас вийде спіймати карасика, бо вже на річці у нас він прокинувся і почав у багатьох прокльовувати. Тож ми не витрачаємо час, приїхали на річку, знайшли невеличку таку ділянку берега. Зараз будемо розкладатися і починати ловити. Трошечки з запізненнями, але нічого, краще пізно, ніж ніколи <laughs> відкривати цей сезон на фідер. Тож все, друзі, давайте будемо розкладатися, а вам приємного перегляду. Ну що, народ, ми вже розклались. Ось мій фідер стоїть біля мене. Це мій Kalipso TOR feeder з катушечкою. TOR Method зібрав, вже ось оснащення забив, на насадочку ось поставив пуфік з опаришем. І, до речі, друзі, Дмитро вже розловився. Спіймав першого карасика. Блін, це так круто. Карась на фідер вже ловиться. І причому ловиться дуже добре. Перенаживляється, перенаживляється. Рибак. Хробачка одягаю. Ну все, давайте зараз і я буду закидатися і будемо чекати на клювання. Ну що, перший закид на фідер в цьому сезоні. Ловить будемо недалеко. Так досить близенько. Опа, і ставлю кліпсу. Нічого не маркерився, що тут на річці. Зараз маркериться, в принципі. Сенсу немає. Якщо карасик буде клювати, то він буде клювати. Все, підмотую. Ну і можна чекати. А, ляпота.
Перша покльовочка на флет. А ну. GoPro, знімай відео. Ух ти що. Який карасик. <laughs> Погляньте, друзі, який лапоть взяв на флетфідер наш. О, краса. Ну що, першого караска відправляємо в садочок. Точніше, другого, Дмитро вже першого ж піймав. Це взяв на кукурузу і на пельчик. Такий красень. Пливе красунчик. Оф, наша рибалка як розпочинається. Круто. Забиваю флет, який щойно спрацював. Це у нас була кукурузка. Тож її знов і ставлю. Пельчик. Чікс. І так досить сильно здавлю. О. І ось така ляпота у нас виходить. Закидаю її знов. Ну що, друзі, ми вже по одному карасику спіймали. Це дуже круто, пропоную за це випити. <laughs> Давай.
Ну давай. За день народження.
За вас. Рибалка у нас розпочинається дуже круто. Ого, у Дмитра доклює. Опа, здається, є. Зараз побачимо. Ух ти, Дмитро такого лящика спіймав. Ну, ти їх полюбляєш, я знаю. <laughs> Протокольних лящиків. Утю-тю такий лящок. Ні, красавчик. На хробачка взяв, да?
Хробачка. Лайквасіті.
А ось у мене є Дмитро. У Дмитро тільки що було клювання зараз. І зійшла рибка. А в мене щось є. Пливе, походу, карасик чи бурасик. Ух ти, ух ти, ух ти. Нічого собі. А ну, Дмитро, підсак. Та серйозно? Диви, <laughs> Діма, давай підсак. Йо! Ніфіга собі.
Та нормальний карась.
Давай, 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 давай.
Нічого себе карась. Щойно було клювання і узяло такий лапоть. Ну це просто лапоть, реально. Дивіться, який карась. Грамчиків таких 400 точно є в ньому. <laughs> О, на фідер. Все як потрібно. Прикормочка працює, бомба. Повідець у мене, до речі, недовгий, сантиметрів 60 такий. Коротенький. Ну що, продовжуємо нашу рибалочку, перезакидаємося. Поки що все складається супер. Сподівався я, що половим карасики, ось так і виходить. Бо плотвичка вже зараз відійшла. Більше починає прокльовувати карасик. Тож такі справи. Ну все, карасика в садочок і продовжуємо. GoPro, снимай відео. Опа. О, начебто є, друзі. Начебто є. Зараз побачимо. Так, Дмитро, є. Карась. Карась, гарний карасик. Я його в підсак візьму. Не хочеться загубити. Карасічка. Та забери удочку. Ти що? Чікс. Іди сюди. О! От такий дністровський гарний карась. Такий біляш прям. Білий-білий. І, Дмитро, бачиш на три опариші, як я казав. Що треба попробувати. Спрацювало. Ну, карасика вже ж в садок. Так, я зараз хочу зробити такий хід. Хочу змінити оснащення. Половити трошечки на пружини, так як я бачу, що сусіди по бокам ловлять на макушатники з коротким повідцем. І у них досить непогано клює. А я хочу на ось таку пружину. Я на них ловив недавно карасиків.
Виїжджав на одну водойму. І зараз хочу на річці. 40 грам сама пружинка, плюс корм буде грамчиків 60, нормально буде. І два гачки. Це ось така пружинка від компанії Orange. Тож зараз давайте на неї спробуємо. На гачки ставлю ось пуфіки, жовтий та червоний з опариком. І забиваю прикормочку, саму годівничку. Ну і все, так закидаю. GoPro, знімай відео. Тільки закину одразу клювання, є риба. Ну що, Дмитро? З тебе $200, а ти не вірив, що на пружину буде клювати. Дивись, який карасик чи бурасик. Бачиш? Дмитро, де мої $200? Ось так, і навіть не відходячи від каси, з карасиком у руках знов закидаю у прикормлену точечку. Опа. Опа. Одразу. <laughs> Одразу я тільки підійшов. Я ж закинув вудку, кинув карасика. І підходжу, знов є. Дмитро, ну що, як ти там? Опа. Тут же. О, це щось гарніше. О, бачите, як пружина працює? Блін, і дуже я якось здивований, що набагато краще, аніж фідер. Такі карасі почали брати. За 5 хвилин 3 штуки вже спіймав. <laughs> Оце да. Це попали на роздачу.
А йди сюди. Барбосик. Тун-тун-тун-тун, як забрикався. Вже пізно. Іди сюди. Опа, у мене тут щось покльовує. І Дмитро тяне. Оцей Дмитро рибак. Да, дивіться, карася такого, у-тю-тю. О, красавчик.
Гарненький який.
Давай, да, гарнесенький такий. Лаптьок. Такий. О, ікра вже. <laughs> Діма, свіжо цей. <laughs> Ладно. Таке буває. Опа. Здається, що хтось є. Якийсь кабанчик. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ти хто там? Знов плотва.
Ой-ой-ой, яка риба.
<laughs> Що, Діма, забираємо таку?
Забирай, що ні?
Забираємо. Бачите, Дмитро бере протокольну рибу, на нього можна подати заяву.
Ну я нічого не брав.
<laughs> Я нічого не брав, каже. От дома покаже.
Ці руки нічого не крали. Я не знаю, про що він каже.
А потім дома сидить і розповідає, яка смачна сільотка з риби. <laughs> Руки нічого не крали. Вірте йому, вірте. Так, ну що, ребятулі, у нас тут роздувся дуже сильний вітер, такий прям волни наганяє, максимально сильний. Да й карасик перестав клювати. Вже зовсім немає клювань, прокльови, але тільки плотва. Тож ми, напевно, з Дмитром зараз будемо потихеньку збиратися, покажу вам свій уловчик і будемо їхати додому. Ну а що сидіти, якщо більше не клює. Тож, друзі, такі справи. Все, збираємося. Майже все змотали, і тут прийшов мій підписник Ростислав. Привіт.
Прийшов, дивиться всі мої відео, пише коментарі. Тримай тобі пачечку прикормочки реалфішовської. <laughs> Будеш користуватися. Ну дякую, що дивишся, молодець. Ну ти що, потім напишеш, як ви порибачили, добре? <laughs> Він тут місцевий, полюбляє ловити сазанчика, карасиків. Тож таке.
Ну і, конечно, хищник.
Хищника ще, да?
Да.
Ну, ти якщо що, пиши. Може, разом якось їздимо? Це ж якось так. Ну все, друзі, а тепер я вам покажу улов. Ось такий, друзяки, невеличкий улов, бачите. Але трошки карасів підловили. Як на відкриття сезону по фідеру, думаю, взагалі файно вийшло. Ось такі карасики. Непогано плотвичка прокльовувала. О, цей взагалі ось красень лежить такий, уф, лаптьок. На флетфідер попався. Тож така краса. Рибку ми заберемо. На сковородочку пожарити. Смакота буде. Тож, друзяки, все. На такій крутій ноті буду завершувати свою риболовлю. Карасика половили. Вийшло дуже круто. Тож все, ми зібрались і зараз будемо їхати додому. На наступну риболовлю, сподіваюсь, виїдемо з ночівлею вже нарешті. На сазанчик або поїдемо на якусь спортивну водойму, там побачимо. А на це у мене все. Всім велике дякую за перегляд. Ви обов'язково пишіть коментарі, ставте свої вподобайки. І на це у мене все. До зустрічі на риболовлях. Па-па!